Через обстріл частина Сумського району, зокрема Білопілля, без світла. Ворог поцілив там по енергооб'єкту, повідомили в Суми обленерго. Уже тиждень у Шостці триває блекаут. Росіяни без перестанку били по місту чотири доби з першого по четверте жовтня. Роботи з відновлення електропостачання тривають. Частину міста вже заживили, вода поки що за графіком, а от газ є у всіх містян. У Сумах також працюють пункти незламності, там можна підзарядити гаджети і поїсти гарячого. Щонайменше п'ятеро людей постраждали під час обстрілу Одещини. Цієї ночі ворог масовано атакував регіон шахедами. Вибухи, зокрема, лунали у Чорноморську, Бурлачій Балці і Великодолинському. Є пошкодження цивільної, портової та енергетичної інфраструктури. тридцять тисяч сімей на Одещині зараз без світла. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, горіли два житлові будинки, адмінбудівля, автозаправна станція, а також контейнери з олією та транспортні засоби на території порту. Без світла також і частина Запорізького району. Близько опівночі ворог завдав удару по об'єкту інфраструктури, повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Зачепило також приватні будинки, постраждала одна людина. Від нещадних ударів росіян страждають і тварини. Один із ворожих безпілотників знищив кінний клуб на Запоріжжі. Стайня вигоріла вщент. Із вогню коней рятували тренери разом із учнями. Олена Каптюх розкаже.
На цьому відео Вікторія Маяцька на коні Бархані виступає на щорічних змаганнях. Бархан з легкістю бере всі висоти, а зараз ледь робить кілька кроків. Усе через ворожий обстріл. Наприкінці вересня ворог влучив у стайню, де були коні. Пожежа охопила дах і за лічені хвилини перекинулася до загонів із тваринами. Бархан опинився у вогняній пастці.
І оце все посипалося, яке горить, воно все це в пламені, це почало сипатись. Його була попитка ж вивезти в перший раз, коли ще можна було. Він злякався. Коли почався сипатися вогонь, зрозуміло, що відбігли, потім вже другий раз він сам з вогнища вискочив.
У Бархана численні опіки, найбільше поранені копита, бо кінь фактично ступав по вогняній підлозі.
Це просто відкрита кістка, і він вже не зможе, тобто ми не зможемо його там якось утримувати або підтримувати. Тобто у коней цього нема, це, на жаль, вже коли їх, ну, присипляють, але ми поки боремося.
Це наш критий манеж. Зверху було сінохранилище.
Оце часть, яка вигоріла. Було попадання іменно в сіно, воно вспихнуло, це було ну, долі секунди.
Все відбувалося на очах шістнадцятирічної Домініки. Вона з молодшою сестрою тут займалися кінним спортом. У той день допомагали рятувати коней.
В дітей була сильна паніка, вони боялися за коней, за свої речі, ну, звісно. І вони допомагали чим могли, тобто виводили коней.
Тренери кажуть, якби не допомога дітей, могло бути більше постраждалих коней.
Діти у нас дуже молодці, діти допомагали виводити, ловити коней. Вони потім стояли, ми загнали всіх-всіх коней в наш новий манеж, але ж не всі коні між собою дружать. І діти стояли з шамбар'єрами, з хлистами, просто щоб вони не дралися, вони все це контролювали, вони допомагали, як могли, своєю роботою.
Домініка обіймає свою семирічну Барселону. Тварина не постраждала, але у пожежі згоріла вся амуніція.
Кажуть, що коні – це коні – це тварини, вони нічого не розуміють, але це неправда. Коні все розуміють, вони дуже чутливі тварини.
Зараз стайню відмивають від гарі, планують ремонтувати, але поки на це немає грошей. Поки тепло, вцілілі коні на вулиці. Тим часом більшість дітей рушили на змагання. Жодна з учениць не кинула заняття після обстрілу. Бархана ж очікує тривале лікування. Вікторія каже, зробить все можливе, щоб врятувати свого улюбленця. Він молодий, всього п'ять років, тож тренерка впевнена, що Бархан одужає. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Ес Бе У викрила чотирьох російських агентів, які займалися диверсіями на Укрзалізниці. Ними виявилися підлітки зі Сміли. За інструкцією Еф Ес Бе вони палили релейні шафи на місцевих коліях. Наступним їхнім завданням мало бути виготовлення вибухівки для теракту. Росіяни вийшли на хлопців через телеграм-канали, де ті шукали легкого підробітку.
Ворог спочатку тестував юнаків, доручивши їм наносити провокативні графіті на стіни адмінбудівель. Згодом для фігурантів було поставлено нове завдання – виготовити саморобний вибуховий пристрій для теракту. Втім, співробітники С Б У зірвали наміри ворога і спрацювали на випередження.
Ситуація на фронті найскладнішим залишається Покровський напрямок. Там п'ятдесят вісім боєзіткнень за добу, повідомив Генштаб. Росіяни атакували у районах населених пунктів Затишок, Никанорівка, Червоний Лиман та в напрямку Мирнограда і Філії. Тисне ворог і на Олександрівському напрямку. Там українські оборонці відбили сорок атак. Бої точилися поблизу Комишувахи, Вороного, Полтавки та Малинівки. На північно-слобожанському та Курському відтинках відбулося дев'ять боєзіткнень. Ворог не шкодує авіації і застосовує каби.
Ізраїль та ХАМАС підписали першу фазу мирного плану. Про це повідомив президент США Дональд Трамп. Він додав, що обмін заручниками відбудеться вже у понеділок. Після цього Цахал почне відводити свої сили до узгодженої лінії. Домовленості підтвердили також у керівництві ХАМАС. Дипломати Катару, які були посередниками, заявили, що подробиці угоди щодо Гази оприлюднять пізніше. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху скликав термінове засідання уряду. Очікується, що Кабінет міністрів схвалить угоду найближчим часом. Дональд Трамп розповів, що відбудовувати Газу будуть за рахунок країн Близького Сходу і вкотре нагадав, що за свої мирні зусилля цілком заслуговує на Нобелівську премію миру. Цьогорічного лауреата оголосять уже завтра.
We settled uh, seven wars.
Ми вже врегулювали сім воєн. Ми близькі до врегулювання восьмої. Я думаю, що зрештою ми вирішимо ситуацію з Росією, а вона жахлива. Не думаю, що хтось в історії зміг зробити так багато. Однак, можливо, вони знайдуть причину не давати нагороду мені. Хто знає, а може, й дадуть.
В Афганістані заблокували доступ до Інстаграму, Фейсбуку та Снепчату. Користувачі скаржаться, що не можуть відкрити фото та відео. Популярні соцмережі залишаються доступними лише в Кандагарі, місті, де розташована адміністрація угруповання «Талібан», яке наразі контролює країну. Там заявили, що обмеження стосуються лише певного контенту. Утім, якого саме, не уточнюють. Раніше в окремих регіонах Афганістану повністю вимкнули інтернет. Рішення пояснили боротьбою за моральністю. Новини будуть о дев'ятій тридцять, а далі працює Олена Цинтила.